Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який визнає українців, примусово переселених з території Польщі у сорокових роках минулого століття, депортованими. Проєкт закону зареєстрували ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, повідомив про підписання й очільник Тернопільської ОВА В'ячеслав Негода. У дописі пише, що кількість депортованих, котрі оселились на Тернопільщині, сягає двісті тисяч осіб. Зокрема, за підписання закону і встановлення історичної справедливості боролись ті, хто належить до лемківської спільноти.
Саму депортацію можна розділити на три етапи. Перша – це сорок четвертий сорок шостий рік, це була, власне, депортація українців на територію України. В сорок сьомому році це була акція «Вісла». Це тих українців, які залишились на території Польщі, депортували на захід Польщі, як поляки називають землі одзисковане, це на бувші німецькі території. І вже в п'ятдесят першому році останній етап, кінцевий поділ земель, згідно якого знов депортували близько п'ятдесят тисяч українців. Тобто в загальному це було біля шістсот п'ятдесят тисяч. В першому етапі п'ятсот, в другому сто п'ятдесят, сімсот тисяч і в третьому етапі п'ятдесят тисяч. В дев'ятнадцятому році ми подали е, проект закону про визнання все-таки депортації. І тому цей закон, який сьогодні прийняли, він в основному для нас, за яке, за яке боролися всі покоління лемків, які були від створення нашої організації там в вісімдесят дев'ятому році, де вона ставила собі за ціль відновити історичну справедливість. Тобто ми не переїхали самі, це не було наше забажання і захцянка. Це була депортація, яку, власне, цей закон і підтвердив. Це відновлення тої історичної справедливості для нас всіх. Ясне діло, що в законі вказано і матеріальна компенсація. Яка вона буде, ніхто сьогодні не знає, тому що в законі прописано, що матеріальну компенсацію і матеріальну, і моральну відшкодування буде визначати Кабінет міністрів. Але я хочу наголосити ще раз, що основною цією історичною задачею цього, подією цього закону це є історична справедливість, що ми нас таки депортували. Бо говорили, що ми самі хотіли, повелися на Золоті гори, ковбаси на плотах і все остальне. А це була депортація, тому що людям давали від двадцяти хвилин до дня, щоб зібрати всі свої пожитки і виїхати. Загнали в товарняки і їхали. Так як мою бабцю, людей гір, переселили в Полтавські степи. Коли створювалось товариство «Лемківщина», основною їх задачею і місією це було, щоб ту історичну справедливість, яка була по депортації, щоб нас назвали депортованими. Депортація це було, це був геноцид нашого українського народу, тому що п'ятсот тисяч людей просто за етнічною ознакою, за те, що вони українці, вигнали з споконвічних земель.